Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Друзі, сьогодні субота і я запрошую вас провести день зі мною. Буду дуже рада.
Заїхала, друзі, в мій магазин Maisons du Monde і хочу дещо подивитися і разом з вами поділюся. І тут я знайшла, в общем, я шукаю собі отаку шкатулочку для ювелірних моїх прикрас. І мені якраз така сподобалася. По-перше, мені подобається, що вона в такому бархатній тканині зроблена, з бархатної тканини, і така в зеленому кольорі якраз підходить для моєї спальні, щоб поставити її в мою спальню. І вона така досить велика. Тут можна класти і персні, і якісь цепочки, і кулончики, і тут внизу ще є одною рукою. І ще є от така от шухлядка одна знизу, куди можна браслети класти. Ось так. 3-4 відділення отут є. І отут можна якісь колечка, персні, колечка. І ось тут дзеркальце є. В общем, подобається мені така. Дуже гарна. А, і ціна її зараз я вам скажу. Ціна 43,99. У мене тут рука поцарапана, ви не звертайте уваги, це мене киця моя гралися і вона мене нечайно поцарапала. Так, ціна, я вже сказала, 43,99. Так, і ще знайшла отакі є шкатулочки. Ось такого плану. Зараз я її поставлю десь тут і покажу вам. Є от такого плану з екошкіри. Ось, і вона так само відкривається. І тут є отакі, як маленькі шкатулочки всерединці. Потім сюди можна щось класти, сюди, сюди колечка і все. Ага, і значить це тут піднімається отак от. І ще сюди можна щось класти під низ. І зверху ось так. І так само є дзеркальце.
Ось, і її ціна 39,99, трошки вона дешевша йде. І це екошкіра. Я ще раз скажу, що це екошкіра. В такому, знаєте, кольорі, я не знаю, камера не передає, він такий колір, якби світло-кофейний, якось так. Гарно. Добре, я цю поставлю і ще вам покажу. Є ще. І ще є отакі стекляні, але мені такі стекляні, чесно кажучи, я не люблю, коли видно, які лежать прикраси. Тобто це, скоріше всього, для біжутерії. А я хочу для ювелірних виробів. От це така ж сама, є от така. От теж відкривається 22,99 зараз. Ну, ці прозрачні, стекляні, скляні, правильно, скляні, вони, ну, це, скоріше всього, для біжутерії. А я хочу, я ж кажу, для золота і для срібла. Ну, такі, щоб вішати, є от такі, сюди можна кульчики вішати, цепочки, браслетики, в общем, і такі є. І от така є. Сюди можна щось класти, сюди щось можна складати, а тут можна щось вішати. І ціни, наприклад, ось ця коштує 19,99, ось ціна, раніше була трошки дорожча. Ось такі ціни приблизно. Добре, піду ще гляну, може ще щось знайду. Ось, може ще якісь є. Підсвічники дуже гарні. Раніше таких я їх не бачила. Так, цей самий великий. На нього ціна 14,99. Цей трошки менший, на нього ціна 12,99 і 9,99. Бачите, є і маленький, більший, і ще більше. Побачила, з'явився новий посуд тут. Подивіться, якого цікавого кольору. Мені дуже такі подобаються, тому що вони зараз такі нові. Раніше таких не було, і вони дуже такі цікаві, стильні. Це салатнички такі. Ось, потім для салату ось такі, щоб мішати салат.
Для мішання салату такі якби вилочки цікаві, натурального дерева, і ціна 15,99. Ваза нова така, теж її не було. І є також такі от банки для зберігання сипучих якихось продуктів. Там сіль, сахар, цукор, верніше, гречка. Так, ціна 16,99. Ось так виглядає з кришечкою. Так, друзі, ще я побачила отакі шкатулочки тут дерев'яненькі за 27,99. Ось так вони виглядають. Зараз я попробую поставити її ось тут і вам показати. Дуже простенька, дуже простенька, дерев'яна. І всередині вона просто теж дерев'яненька така. Напевно, що така мені не дуже до вподоби, я її відкладу. Ось така дуже-дуже простенька, якби. Ну, це ще такі є. От, 18 євро. І є от такі ще. 15 євро. А ось я побачила зайчики великодні по скидці. Є такі більші і є менші. І зараз на них скидочка. Є такого розового кольору, пильної рози колір. І такий якийсь він перламутровий. І є отакі салатовенькі. Гарні. Так що вже йде підготовка в Іспанії до Великодня. А ви вже готуєтеся до Великодних свят? Я то, чесно кажучи, ще не готуюся до Великдня. Якось ще, не знаю, і настрою немає особого такого. Але інші люди, Іспанія не має відношення зараз ні до війни, ні до чого. Вони іспанці, вони не українці. Тому вони готуються. А ми, українці, нам якось важче до цього ставитись, до свят. Я думаю, в кожного українця зараз так.
Хоча я вже 24 роки не живу на Україні, і якби також якби дуже великого відношення то я не маю, тому що я ж кажу, я вже дуже довго живу в Іспанії. І навіть, чесно сказати, в гості рідко приїжджаю на Україну, але все рівно якось із-за цієї війни якось і немає настрою навіть. А це я йду вам показую, який посуд тут можна купити. Все по скидкам теж зараз. От бачите, такі горнята такі. 5 береш, шоста безплатно. І так само тарілочки отут, мисочки, салатниці різні. Ось, 5 купуєте, шоста в подарок безплатно йде. Так що тема України для нас також дуже важка. Дуже важка.
Із одного торгового центра приїхала в інший, і тут така гарна жива музика. Послухайте просто.
А ще ось побачила отакі зайчики по скидці, 2 євро, великодні зайчики. Вони з кераміки зроблені, я зараз їх покажу. Ось такі зайчики, дуже гарні, два. І є отакі ще яєчка, вішати на якісь гілячки, прикрашати будинок до Великодня. Ось. Є різні, є білі, салатові і рожевенькі такі. Ось така упаковочка євро коштує. Я не знаю, їх тут скільки, десь більше 10, напевно. А може 10, а може більше трошки. І ось такі дуже гарні. Я такі візьму зараз собі. Будемо прикрашати будинок до Великодня. Ось такі ще є. Всякі курчатка і зайчики ось такі. Ось такі зайчики є. І от такі зайчики. І ще отакі свічки з зайчиками. Дуже гарні. І яєчка отакі є.
Так, друзі, я ось присіла і хочу вам показати оцих зайчиків великодних. Ось вони отак виглядають. Я їх розпечатала, щоб провірити, чи вони не побиті, бо в одній, як я розпечатала, то були побиті. Ось так вони ставляться. Ось таких два гарних зайчика. Угу. Дивіться, які вони гарні.
Друзі, я тут підбирала для себе ідею, як же ж прикрасити мені наш будинок до Великодних свят. І дивилася в Інстаграмі, на Ютубі, і побачила отакі гарні приклади, як ж можна прикрасити свій будинок. І для себе я вже маю ідею, і вже в мене в голові є уявлення, як я хочу прикрасити свій будинок. Ну, але вирішила поділитися і з вами, тому що я думаю, ця тема буде зараз актуальна для багатьох. А ідеї дуже гарні. Тут дуже гарні різноманітні віночки, які можна вішати на двері, класти на великодний стіл святковий разом зі свічечкою, вішати на стіну. Тобто можна мільйон ідей придумати з яєчками, з зайчиками, з курчатками. Тому ділюся з вами, беріть на замітку собі і користуйтесь. А я на цьому буду закінчувати моє відео. Надіюсь, моє відео вам було цікаве. Всім дякую, хто дивився моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як ви прикрашаєте ваш будинок. І всім пока-пока!